У вас слухняні діти. Всі батьки хочуть відразу слухняних дітей. Хоча, коли вони згадують про себе, то чи були ви слухняними дітьми? Ну, я думаю, що бути слухняними, взагалі таке відношення вимог до світу вже змінилося. Тобто те, що було раніше, вже відійшло в минуле. Тому не чекайте, що ваші діти будуть такими слухняними, як ви. А от щоб вони дійсно були слухняними, потрібно для цього знати трішки більше психологію дитини. Наприклад, якщо ви хочете щось їй сказати, перш ніж говорити, обійміть. Дітям дуже не вистачає тактильних контактів. Тобто, ну от коли мама приходить, дитина летить із відкритими обіймами, бо мама приходить з роботи, а мама говорить: так, почекай, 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 мені ще сумку, мені треба руки помити, мені треба ще щось. І оцей перерваний рух любові, у психології називається це якби перерваний рух любові. Дитина біжить до вас, вона хоче вас обійняти, вона рада вашій присутності, і батьки з переліку, чи з втоми, чи ще чогось, вони можуть так просто відсувати дитину, а потім вони говорять: ну, щось вона така собі, сама на умі, немає контакту, вона мене не слухає, вона мене не поважає там, і так далі. Тобто, от зверніть увагу на такий дуже малий нюанс, який дуже важливий. Тому, перш ніж говорити з дітьми, обіймайтеся. Оці тактильних контактів – це так енергетично ми підсилюємо один одного. Вони дуже важливі для нашого тілесного тіла, для емоційного, для встановлення цього контакту теплого. Тому обійматися чим більше, тим краще з дітьми. І коли ви заходите, зверніть увагу, не відсувайте дитину, не говоріть їй: так, почекай там щось. Дайте їй можливість, от вона до вас йде з цією любов'ю. Відкрийте своє серце до цієї любові до дитини. А вже потім, через секунду, ви зробите те, що ви хотіли зробити. Якщо ви щось хочете вчити, чи ви хочете щось порадити, перш ніж радити, спершу треба підтримати і визнати саме її особистість. Адже дитина – це не ви. Вона не зобов'язана ні відповідати вашим очікуванням, ні виконувати всі програми, які ви там від народження собі хотіли. Я хотіла грати на фортепіано, хотіла бути спортивною, і тепер зараз мордую свою дитину, щоб вона мене в усіх гуртках приймала участь і скрізь робила, бо це я хотіла. Не буде так, не отримає дитина задоволення, і ви теж витратите даремно дуже багато зусиль. Тому не насилуйте ні себе, ні дитину. Але якщо ви хочете дійсно дати якусь пораду, щоб вас послухали, щоб до вас прислухались, спершу підтримайте і спершу зрозумійте, що дитина хоче. Спершу вислухайте.
Вислухайте, що їй потрібно, і запитайте. Оці межі повинні ми бути дуже делікатними до цих меж іншої людини. Навіть якщо це ваша дитина, це не ваша особистість, це інша особистість. І ваша задача як дорослого допомогти цій особистості зрости, зрозуміти себе, проявити в повній мірі ті таланти, які є. От батьки мають унікальну можливість, тому що вони, як ніхто, бачать оці перші порухи дитини. Вони дуже важливі. До чого тягнеться дитина, що в неї виходить, що їй подобається. І це потрібно підтримувати, підсилювати, говорити. От, наприклад, дуже часто я чую від батьків: таке він придумав, сказав, що він буде ютубером. Та який з тебе ютубер, та ти ж там не вмієш там говорити нічого там. Ніколи так не робіть. Ніколи не робіть, навіть якщо в дитини зовсім немає до цього талану, а вона хоче бути артистом, спортсменом, космонавтом, ким завгодно. Кажіть, що ти найкращий, і в тебе все обов'язково вийде. Підтримайте оцей рух дитини до нового, до зростання. Можливо, дійсно він не стане великим футболістом, але він зміцнить своє тіло, він зрозуміє, він щось інше для себе досягне. Розумієте? Тому дуже важливо не заперечувати, не вбивати оцю мрію дитини на корню, тому що дитина, вона несе до вас, свою сутність, свою душу. Вона дуже переживає, вона боїться, вона ще налякана. І вона з вами ділиться першим своїм сокровенним, найкращим, що в неї є. Бо вона хоче, вона бачить себе в майбутньому. І тут батьки кажуть: та ні, з тебе нічого не вийде. Ні, так не можна. Потрібно підтримати обов'язково, обов'язково підсилити, казати: так, а ну подумай, що тобі для того треба, як я можу тобі допомогти, що ти будеш робити для цього. Звичайно, в тебе все вийде. Найголовніше, що можуть дати батьки дітям, це віра. Це не гроші, це не квартира куплена для дітей, це не бізнес, який ви там зробили, це навіть не освіта. Іноді батьки нічого там собі не дозволяють в освіту, дітям все в освіту. Це добре, проте це не головне. Головне – це віра. Якщо ви будете вірити в дитину, це перекриє всі ваші інвестиції і окупить всі ваші інвестиції. Тому що дитина – це те, чого вона не може отримати від інших людей і за гроші. Це вона має отримати від батьків, цю віру. Коли батьки вірять в дитину, коли вона говорить: віримо, в тебе все вийде, дають оцю підтримку, дають оцю безумовну любов. Дуже легко тоді енергія йде на зростання, і всі труднощі, які переживають, дуже легко відбуваються і легко досягаються своїх результатів. Тому найбільше, що ви можете дати, це віра і підтримка. Все решта ви маєте дати собі, перш за все. Якщо ви хочете весь час дитину навчати, то, може, це вам потрібно навчати. Може, вам треба піти здобути другу освіту, чи пройти якісь курси, чи зайнятися ще якоюсь справою, чи хобі якесь своє розвинути. Ви зрозумієте, що чим більше ви в себе вкладете, тим ваші діти будуть щасливіші і вони більше через вас отримають. Тобто ваша задача бути здоровими батьками, і тоді й діти ваші будуть здоровими. Але не просто здоровими, ще й щасливими. Тому що так не буде. Ви думаєте, ну, от в мене не склалося, от я хочу, щоб хоч діти мої були щасливими. Ні, так наші батьки думали, і нічого це не вийшло. І це продовжується цей сценарій, і цей сценарій не дає позитивного результату. Позитивний результат – це коли ви самі зробите своє життя щасливим, і тоді й ваша дитина сама собою, мимоволі, будучи у вашому полі, вона теж це надбання собі отримає, і вона теж зможе бути щасливою. Тому хочете бути ідеальними батьками, працюйте над собою.